Горацій Волпол колись сказав: «Життя – це трагедія для тих, хто відчуває, і комедія для тих, хто мислить». Вітаємо, любі глядачі! Ми знову повернулися, щоб поглянути зі сторони на приквел «Гри престолів». І знаєте, друга серія вийшла не гіршою за першу. Звісно, тут менше епічних подій та вишуканих сцен, але у цьому епізоді більш детально посіяно зернятка для розуміння подальшої історії дому Таргарієнів і боротьби за владу, яка ось-ось почнеться. До речі, 26 серпня канал HBO офіційно продовжив серіал на другий сезон, тож попереду в нас чимало захоплюючих інтриг у Вестеросі. Для тих, хто очікував епік та негайної боротьби драконів або ж чогось у цьому роді, серія справді може видатися трохи нудною і скутою, але ж причиною є не сюжет чи сценарій конкретного епізоду, а значно завищені за минулі роки очікування фанатів. Звісно, критикувати можуть всі, але потрібно це робити ґрунтовно і у відповідний час. А якщо у когось є непереборне бажання, то завжди можна придбати оригінальну книгу Мартіна та поринути у світ, який зовсім по-іншому відкриє очі на події серіалу. Серія розпочинається з довгоочікуваної заставки. Вона виконана вдумливо та продумано. Ми одразу бачимо, як кров Таргарієнів тече схилами та закамарками своєрідного родового дерева родини від великого Ейгона Завойовника до сьогоденної принцеси Рейніри. Перше розгалуження веде нас до сина Рейніс Ейніса та сина Вісенії Мейгора. Опісля від Ейніса кров тече до Джейхейріса та Алісанни, а від них до Бейлона та Аліси. Всі персонажі заставки правлячого роду позначені різними коронами. Зрештою, річка з потоків крові дотікає до діючого короля Візеріса, котрого ми впізнаємо за його головним убором. А далі потік переносить нас до принцеси Рейніри. Направду, заставка досить гарна і викликає виключно позитивні емоції, а її музичний супровід такий самий, як в улюбленому серіалі «Гра престолів», спонукає до мимовільної ностальгії. Першою сценою нам показують заворушення на крокуючих каменях, що стане згодом однією з причин великих непорозумінь при дворі. Помер один з 7 лицарів королівської гвардії, і мала рада обговорює обрання його наступника. Корліс Веларіон входить до нарадчої кімнати із вкрай незадоволеним настроєм та вимогою прийняти міри для припинення свавілля годівника крабів на крокуючих каменях. До речі, в книзі крокуючі камені називаються східці. Ми дізнаємося, що така ситуація триває останніми роками і корона мала б прийняти відповідні заходи, але король Візерис не бажає війни з вільними містами.
Зрештою, ніхто з лордів не хоче відкритого протистояння, та в своїй середині дехто виношує задум кардинально протилежний. Тут ми й усвідомлюємо, що першим від діяння годівника крабів постраждає дім Веларіонів, тому й можна зрозуміти невдоволення Корліса, адже переправа через східці є одним з основних джерел його прибутку. На цій же нараді виринає інформація про те, що брат короля Деймон вже півроку живе на драконокамені, захопивши родову твердиню Таргарієнів. Тут все відповідно з першоджерелом, про що ми згадували в попередньому відео. При цьому принц оголосив про своє одруження з повією Місарією і викрав драконяче яйце, котре обрали для колиски сину короля, який помер за кілька годин від народження. Король не оголосив жодних заперечень на дії брата, але натомість виправдовується, що не сидів, склавши руки, і відправив посланців для налагодження ситуації і стосунків з Пентосом і Волантисом. Його армія готова до відсічі будь-якої загрози, а ситуацію з принцем Деймоном незабаром владнають. Наївний і недалекоглядний чоловік. Зрештою, ми вже знаємо з книг, що довго він не протягне. В тій же сцені ми бачимо спробу Рейніри, спадкоємиці трону, показати свою здатність до майбутнього правління. Принцеса пропонує владнати проблему з годівником крабів силою, відправивши туди драконів, та й у такому ж роді можна розправитися з усіма іншими, хто становить загрозу короні. Але така позиція юної Таргарієн аж ніяк не подобається королю та його правиці, тому її відправляють подалі від засідання ради, що вона обрала сьомого лицаря до королівської гвардії. Рейніра добре розуміє, що з нею не бажають рахуватися радники батька і неохоче, але сумирно йде обирати гвардійця. Як вже можна було б здогадатися, ним стає Крістон Коул, лицар, який переміг Деймона Таргарієна на турнірі в минулій серії. Наступний епізод повертає нас у витоки історії роду Таргарієнів та їхньої батьківщини. Король говорить з Алісентою Гайтавер, показуючи макети міста, які створили за його кресленнями, і оповідає, що столиця Валірії і Драконстон збудували на вулкані, де й оселилися драконовладці, бо саме там вони були найближче до джерела магії та сили. Також Візеріс згадує про магів крові та їхню твердиню Аногріон, і ми знову переконуємося, що серіал «Дім дракона» не буде тільки про бійки і боротьбу за владу. Магія та релігія тут також мають місце. Далі, при розмові з Алісентою, принцеса Рейніра скаржиться їй на недалекоглядність лордів Малої Ради щодо неї і бажання можновладців якнайскорішого другого одруження короля. Подруга зверхньо реагує на першу проблему і доволі уважно на другу.
Алісента фактично говорить подрузі, що король однозначно одружиться, а вона не має над цим влади. Спостерігаючи за минулою серією і тими початковими хвилинами цієї, глядач явно бачить подвійну гру дочки правиці короля. Можна багато обговорювати її вчинки та напоумлення від батька, але ж не слід відкидати і бажання самої Алісенти. Далі Корліс Веларіон з дружиною і в свою чергу кузиною короля Рейніс пропонують Візерісу одружитися з їхньою 12-річною дочкою Лейною. Відповідно до роману «Вогонь і кров», таку пропозицію вперше висловив не морський змій, а великий мейстер Ранситер. Сторінка 340. Така розстановка не надто подобається його величності. Можливо, він і був би не проти зіграти весілля з Лейною, та його думки і серце належать іншій. Хоч у більшості випадків Візеріс завжди покладався на волю своїх радників, та цього разу його не цікавила ні держава, ні аргументи вельможних слуг. У серіалі це обіграли трохи інакше. Зокрема, через своє невміння приймати тверді рішення, король розповідає Отто Гайтаверу про пропозицію Веларіона, очікуючи не так на пораду, як на рішення. Правиця явно невдоволений, та у його прихованій грі ось-ось настане бажана переміна. Хоч і не бажаючи поєднувати родинні зв'язки з Веларіонами, Візеріс таки гуляє садом з леді Лейною, і після ніякової тиші дівчинка запитує, як це було літати на Балеріоні, бо саме король був його останнім вершником. Триває недовга бесіда, яку нам вирішили не показувати. За Лейною і Візерісом спостерігають Рейніра та Рейніс. Між ними зав'язується короткий діалог. Рейніра намагається показати свою дорослість, виважену поведінку та розуміння того, що батько має вдруге одружитися. Натомість Рейніс охолоджує запал принцеси, говорячи їй реальні речі. Батько рано чи пізно все одно одружиться і неважливо з ким, та у них з'являться діти, а серед них будуть хлопчики, які значно більше влаштовуватимуть лордів Вестеросу як престолонаслідники, ніж сама принцеса. А мотивація тут дуже проста, тому що такі правила в країні. Натомість Рейніра каже, що коли стане королевою, то змінить ці правила. У багатьох фанатів циклу книг Мартіна і серіалу «Гра престолів» одразу виринув у пам'яті схожий епізод з принцесою королевою Дайнеріс, та того разу на запитання про владу вона відповіла, що бажає зламати це колесо, а не бути якоюсь його частиною чи щось змінювати. На завершення Рейніс говорить до Рейніри: Вони радше спалять королівство у вогні війни, ніж дозволять жінці сісти на залізний трон. Нарешті нам показують основну сцену всієї серії та зауважимо, що вона ніяк не пов'язана із першоджерелом. Тут шоуранери і творці Дому дракона розіграли власну карту, чим спробували чи то доповнити творіння Мартіна, чи просто додати трішки перчинки другій серії, аби не було сумно. Позачергове зібрання Малої Ради щодо діяння принца Деймона. Він залишив лист із повідомленням про своє одруження і, як ми вже знаємо, викрав драконяче яйце. Отто Гайтавер з 20 кращими воїнами направляється до Драконстона, аби вгамувати Деймона. Зустріч з принцом і його золотими плащами ведуть до словесної перепалки. Усі витягають мечі. Чути крик дракона Караксиса. І правиця короля віддає наказ сховати зброю, явно відчуваючи недобре. Але тут вступає в гру Рейніра, прилітаючи верхи на Сиракс. Принцеса веде розмову з принцом валірійською мовою, а тоді загальною, і заявляє, що вона єдина перепона на його шляху до трону, та він може її вбити тут і негайно. Але Деймон зовсім не дурний чоловік, він розуміє наслідки та ще й має почуття до племінниці. Принц, не бажаючи цього, віддає драконяче яйце Рейнірі. Усі вертаються туди, звідки прийшли. Рейніра явно задоволена своєю перемогою і тріумфує. В той час у королівській гавані йде розмова короля з лордом Лайонелем Стронгом. Візерис каже, що відчуває заздрісний погляд Корліса Веларіона на собі з моменту, відколи став королем. А лорд Лайонел доволі мудро йому відповідає: «Ви займаєте найвище місце в королівстві, ваша милосте. Пихаті люди не люблять дивитися вгору». Звісно, це не красномовність Варіса, Мізинця чи Тіріона, але ж вона є, і це тільки друга серія. Та й розуміти слід, що в «Грі престолів» у нас відразу було багато персонажів та локацій, а тут все інакше. Наступна сцена. Рейніра прибула додому, і король сварить дочку за політ до Драконстона, адже такий її вчинок міг закінчитися непередбачувано і трон залишився б без наступника. Зал Малої Ради. Король оголошує, що обрав нову дружину. Нею стала Алісента Гайтавер. Корліс Веларіон до біса злий покидає зал засідання. Рада шокована, але мовчить. Найбільше не по собі принцесі Рейнірі, бо вона явно не була готова до такого повороту подій. Остання сцена. Корліс розмовляє з принцом Деймоном, намагаючись укласти з ним союз для боротьби не тільки проти годівника крабів, але й нового впливу правиці короля. На цьому другий епізод Дому дракона закінчується. Оцінюємо серію в 8 балів з 10 можливих. І хоч у ній не все настільки колоритно, як нам би хотілося, та все ж вона достойне продовження розпочатого сюжету серіалу.
Сердечно дякуємо за перегляди, просимо поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, формальна логіка ніколи не допоможе прийняти правильне рішення, коли мова про одруження, довіру чи вибір роботи. Це ті сфери, де розум без почуттів сліпий. Деніел Голман.